Диво тварина. Якось світом пішла чутка, буцімто в одному далекому селищі з'явилася дивовижна й нікому невідома тварина. Захоплені думкою про цю істоту, люди посунули до того селища і заповзялися шукати. Щодня ходили вони в гори, видивляючись різноманітні незвичні сліди, проте нічого не знаходили. Аж раптом місцеві мешканці розповіли, ніби в самісіньких хащах, захованих посеред гір, подеколи лунають чиїсь важкі кроки, а потім на землі лишаються величезні відбитки стоп. Мова про таку чудасію блискавично розлетілася по всьому світу, і ласі до пригод мандрівники посунули до химерного селища з особливим завзяттям. Звісно, туди відразу проклали гарну дорогу, а тамтешні мешканці залюбки стали приймати в себе пожильців, звісно, за помірну платню. Оповіді про таємниче чудовисько без перестанку переходили з уст до уст, набуваючи нових подробить, однак побачити диво тварину нікому так і не вдалося. А тим часом старійшини селища посміювались у пишні вуса. Тю дурні, нема в нас ніякого чудовиська і не було ніколи. Просто ми дуже вправно підробляли сліди і розповсюджували чутки, і завдяки цьому наше селище стало заможним, а люди не знають злиднів. Сигнальний вогонь. Якось один корабель потрапив у шторм і потонув. Усі пасажири загинули, крім одного чоловіка, якого зрештою викинуло на безлюдний острів. Отямившись, неборака заповзявся молитися про порятунок і вдивлятися в обрій, чи не плине хтось йому на допомогу. Однак час минав, рятувати чоловіка ніхто не квапився, тож довелося йому з уламків корабля спорудити хижу, щоби захиститися від стихії і зберегти свої нечисленні речі. Та одного дня, повернувшись із полювання, неборака з жахом побачив, що його нова оселя горить ясним полум'ям, а те полум'я куриться в небо чорним димом. Охоплений відчаєм, чоловік заридав і плакав доти, доки не заснув. А рано вранці його розбудили звуки корабля, що наближався до острова. Невдовзі чоловіка помітили й забрали на палубу. «Звідки ви дізналися, що я тут?» – запитав він у рятівників. «Ми побачили твій сигнальний вогонь», – відказали вони. Отож, людина легко зневірюється, якщо її спіткало лихо. Утім, ніколи не можна опускати руки. Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.